Кожного року в першу неділю Великого посту ми повертаємося в ці події дві тисячі років назад, коли постив Ісус. Напевно, не Він один постив, напевно, і інші віруючі люди проходили цей час такого духовного боріння. Христос не віднайшов такий спосіб зосередження на справи Бога. Але ми знаємо про саме Його боріння. Ми знаємо про Його перебування на пустелі, на яку Він був випроваджений Духом. Духом, тобто самим Богом, випроваджений для того, щоб там відбувалося оце боріння, для того, щоб там, перебуваючи, молячись, для того, щоб там підійти до певної такої скрути власного організму, коли організм зголоднів, і щоб допустити, щоб тоді, коли він зголоднів, тоді, коли йому було важко, щоб саме тоді приступив злий дух, а він мав можливість дати відповіді на складні запитання. Це не була перша зустріч людей. Ми говоримо про Христа, тобто про, про Бога, який став для нас людиною. Нещодавно, ще в різдвяному часі, ми роздумували над, над цією таємницею втілення Слова Божого. Це не була єдина така розмова диявола з людиною. Ми знаємо про цю перш, про такий перший діалог, про який знаємо, про який говорить нам Святе Письмо. Діалог невдалий. Діалог, в якому практично не працює Боже Слово, хоча треба сказати про перших людей, про Адама і Єву, треба сказати, що вони знали Боже Слово, вони знали Бога особисто, вони знали Його слова більше, ніж всі ми разом взяті. Проте розмова з дияволом, вона має зовсім інший, якби, контекст. Ця розмова з дияволом, вона сходить на дуже практичне, практичний рівень. Людина хоче знати більше. Людина хоче знати, як інший, ба, вона хоче знати, як Бог. Людину запрошено для того, щоб вона стала практично як боги. Так, якби використовується Святе Письмо, використовується письмо слово в множині, щоб показати, що начебто є багато богів, і ви можете бути одними із них. Це була велика помилка людей, і ми сьогодні, які приходимо в цей світ з первородним гріхом, ми носимо оцю печать, печать цього гріха на собі, і тільки, власне, святим хрещенням, а потім працею, духовною працею цілого життя ми можемо поконати, власне, оцей гріх. Спочатку, звичайно, смертю і воскресінням нашого Господа, а потім нашим духовним життям, щоб знову не повернутися до цього гріха, щоб знову не повернутися до стану неблагодаті. Отож, Господь Ісус, який перебуває на пустелі, який зустрічається з дияволом, він показує, що зустріч з спокусником може виглядати зовсім інакше. Це може бути не просто запрошення і відповідь, але це може бути насправді боротьба. І в випадку Ісуса всі принади Злого Духа, вони насправді є такими обґрунтованими, вони начебто є навіть логічними, і практично кожна ця спокуса начебто може допомогти Ісусові виконати Його місію Спасителя. Так подивіться, з самого початку Він сам є голодний і йому потрібна, потрібні сили. Диявол каже: візьми ці камінці і зроби з них хліба. З однієї сторони, наситишся сам. З другої сторони, можеш допомогти іншим людям, щоб наситилися вони. Це є спокуса. Ісус саме читає це як спокусу. Деякі люди, часом питаючись нас, як ми живемо під час війни, десь діставали таку інформацію і мене неодноразово питалися і говорили, що ми чули, що ваші церкви і ваші парафії стали начебто благодійні організації, такі е, гуманітарні хаби, які допомагають е, людям. Ми говоримо частково так, але мусимо сказати стоп. Тобто не продовжуємо це е, якби говорити, бо самі можемо в це повірити, бо церква не має перестати бути церквою. Церква не може стати гуманітарною організацією. Церква є покликана для того, щоб проголошувати слово Євангелія при будь-яких умовах, в будь-які часи, і вона не має права забути про це. Якщо священник стане е, тільки таким благодійником, який буде шукати благодійну допомогу і її роздавати, він забуде про основне своє покликання. Діяння апостолів колись говорили, коли апостолам е, заважали навіть оці служіння у їх проголошенні Євангелія, вони покликали діаконів, щоб вони займалися цим. Церква це вже проходила. І тому сьогодні для нас це також може бути спокусою, щоб нам, як священнослужителям, богопосвяченим особам, не займатися прямим своїм призначенням, тим покликанням, яким обдарував нас Господь. Далі. Диявол каже, якщо ти син Божий, кинься з гори, і тобі нічого не станеться. Це певний виклик в сторону Бога. Бог, якщо ти є, я можу ступити, зробити це, ти мене врятуєш. Це е, інколи є оце запитання, е, вон, запитання або ці слова, воно десь проходить е, повз нашу увагу, і можемо не зауважити, що диявол дуже часто Ісуса питається, розпочинаючи від цих слів, якщо ти син Божий, тобто від перших слів це ставиться під запитання.
Христос знає дію Злого Духа. Згадайте розмову диявола і Єви. Від самого початку була брехня. Чи правда, що Бог забороняє вам їсти з будь-якого дерева в раю? Від самого початку брехня, тільки Єва тоді лише відповіла на це, що ні, тільки оці, те дерево, яке нас дуже приваблює, з якого нам дуже хочеться взяти, от тільки з цього заборонив. Тобто в неї було вже щось в серці. Сьогодні ця спокуса видала свій плід і первородний гріх. В випадку Ісуса говориться про якби запрошення до того, щоб використати якби те, що ти є Сином Божим, для того, щоб тобі нічого не сталося, для того, щоб бути самому переконаними, переконаним, так, я є Сином Божим. А ми під час війни часто запитуємося себе, а що дає нам наше християнство? Що дає нам наша віра? Що насправді дає те, що ми віруємо в Бога Триєдиного? Задаємо ці запитання, найголовніше мати на це відповідь, але відповідь саме в Бозі. Не десь в чомусь іншому, для того, щоб не спокушати Господа, але в своїх, своїм життям, своїми такими знаками, які ми також в житті збираємо, переконатися, так, він діє, він мені. І не можна ставити оцього слова «якщо». Якщо ти є Сином Божим, якщо ти є християнином, бо можеш бути не християнином. Під час Великого посту ми просимо Господа, щоб Він очистив всі наші такі наміри серця, наміри, чому я знаходжуся тепер в цьому холодному храмі. Чому можу вибрати, так, цей храм є найхолоднішим серед всіх наших храмів, зрозумілих, звичайно, причин. Чому я все одно приходжу на це місце? Чому саме тут молюся, чому саме тут будую оцей зв'язок з цією спільнотою? І я зі своєї сторони хочу вам дуже-дуже сердечно подякувати за цю жертовність, за всю працю, яку покладаєте тут. І відразу залишити оце слово «навіщо?». Тобто залишити вам це запитання, так, заради чого? Тільки заради того, що отець Павло сказав? Заради того, щоб е, доказати всім іншим, що ми тут парафія і що ми відродимо цей е, храм? Нехай наша відповідь, така дійсно щоденна відповідь, коли ми приходимо до цього храму, вона буде в Бозі, тобто не в власному егоїзмі, не в власних таких ідеях, що ми покажемо цілому світові, да, що ми є сильніші. Ні, власне, в Бозі, бо ми знаємо, навіщо потрібний цей храм, навіщо його будували, навіщо збирається спільнота віруючих людей, навіщо насправді сьогодні нам, нашій парафії, церкві, нашому народові потрібно Боже Слово, щоб можна було відповідати ним, цим Божим Словом, на спокуси Злого Духа.
І нарешті остатнє це ця спокуса, яку, яку адресував до Ісуса злий дух, це є певний компроміс. Компроміс, де я тобі дам щось, щось дасиш мені ти. Ти мені поклонишся. Тобто одна формальна річ. А я віддам тобі всі народи світу. Логічно виходячи з звичайної людської логіки, можна було б сказати, якщо Господь е, отримав би, Господь Ісус отримав би у владу всі народи світу, він би міг їх так би за руку, можна сказати, всіх привести до Небесного Отця і, можна сказати, заграти з дьяволом. Тобто, добре, я погоджуся, я начебто зроблю отакий жест, але за це, за це все я цілі народи приведу до Бога. Христос чудово знає, що з Богом, е, перепрошую, Він чудово знає, що з дияволом немає компромісів. З дияволом не можна грати. І якщо деякі люди е, в цьому ще в житті не переконалися, то найчастіше вони приносять погані плоди е, свого духовного життя. Найчастіше вони зламуються після кожного такого компромісу. Е, Господь показує нам приклад е, тих е, якби віруючих людей, які знають, що Боже Слово треба прийняти вповні, як живе, діяльне, яке насправді може працювати у моєму житті, а слово диявола треба відразу відкинути, тобто не вступати з ним в діалог. І саме це ми будемо робити протягом Великого посту. Саме це будемо робити тоді, коли злий дух буде закликати нас, прошу тебе, пропоную тобі щось, буде пропонувати нам дуже логічні пропозиції. Але почуймо, відчуймо, якого вони є духу. Апостол Павло говорить, щоб ви розпізнавали духів, щоб ви розуміли, від кого це походить. Під час Великого посту ми приходимо завжди до певних практичних речей. Це наше віровизнання в цьому часі не може бути чисто теоретичним. Ми не змінюємо лише колір літургійних шат, ми не змінюємо характер і тематику пісень. Ні, ми проходимо як по пустелі, ми проходимо час великого випробування. І до кожного із нас в цьому часі можуть приходити якісь певні думки, які ми починаємо розпізнавати, або ми тепер розпізнаємо наші певні вибори, які не розпізнали ще влітку, можливо, навесні, а таких, будемо говорити часом, помилкових з точки зору історії спасіння, дороги до спасіння, рішень в нашому житті, особливо під час війни, особливо під час такого навантаження, ми є змученими тепер, насправді таких рішень може бути дуже багато.
Отож, Великий піст є часом практичних рішень. Ми в цьому часі запрошені є до такого суворого посту. В середу і п'ятницю ми постимо, наскільки є можливо, це не є обов'язок, це є запрошення. Ми постимо на хлібі і воді. В цьому, звичайно, приборкуючи нашу, наше це власне я, наш егоїзм, працюючи над собою, а з другої сторони всі разом з молитвою і постом, молячись про справедливий мир в нашій державі, молячись про те, щоб осягнути оцю перемогу, але не тільки зовнішню, тільки всередині кожного з нас, бо там відбувається війна. Ми бачимо певні паралелі. Ми бачимо паралелі з постом Ісуса сорок днів і сорок років перебування ізраїльського народу на пустелі. Цей час був їм потрібний. Ми бачимо також паралелі у війні, бо ми бачимо війну зовнішню, ми бачимо, що відбувається на передовій, в нашій державі, на наших теренах, але інколи не вбачаємо цієї війни в нас самих, в наших серцях. Тепер той час, коли ми маємо це побачити. Тепер той час, коли ми маємо дати цю правильну відповідь і перемогти, от, власне, під час цього змагання. Як ми говорили про практичність, розуміємо і ставимо собі це завдання, Великий піст ми маємо закінчити з певним духовним поступом. Ми маємо зробити якийсь певний крок, ми маємо його оцінити, і він має бути, напевно, оцінений не тільки е, такими рамками е, земними. Е, хтось каже, так, е, молилися до, до цього там, якусь молитву сто разів на день, а тепер зробили п'ятсот п'ятдесят. Ні про це йдеться. Йдеться про внутрішню переміну, де сам Господь скаже, так, тепер ти є більш праведний. Так, тепер е, цей день спасіння е, насправді проявився у твоєму житті. Ще є одна форма е, такого служіння тутешньої парафії. Е, парафія відкриває сьогодні е, пункт е, обігріву. З однієї сторони можна сказати, так, це такий медіапривід. Е, так, це така, е, така річ, щоб показати, що парафія насправді життє, живе е, повнотою е, такого парафіального життя. Це, звичайно, богослужіння, це проголошення Божого Слова, це роздання святих таїнств, тобто є можливість від цього вівтаря насититись, є можливість покаятися, то, що є в кожній парафії. І оця сторона служіння, яка так само є притаманна кожній християнській спільноті. Пригадаймо, в першій церкві говорилося, не було потребуючих. Не тому, тому що її наповнювали е, віп-персони, тільки тому, що в цій спільноті завжди люди знали, як поділитися е, з потребуючими.
Ми сказали про піст в середу і п'ятницю. Ми переконані, ми вміємо рахувати і знаємо, що цей піст має мати плід не тільки в нашому духовному житті, але дуже меркантильно в грошах. І задаємо собі запитання, куди вони підуть? Чи ми собі щось приготуємо на великодні дні е, смачненьке? Чи ми щось знайдемо, е, бо завжди в кожному бюджеті завжди є діри, завжди потрібні якісь кошти? Або ці самі кошти можуть, наприклад, піти для тих, в кого бюджет взагалі не складається. Тобто для більш потребуючих за нас. Всі ми чогось потребуємо, але завжди є хтось, хто потребує більше. Практичність цього буде саме знайти в цих бідних людях, знайти оце е, місце цього адресата нашого е, відречення. Е, цей пункт обігріву, який е, відкривається тут в, е, при парафії, е, це так само відповідь на сьогодення. А ми не маємо права поступити інакше, якщо маємо можливість прийняти людей під час обстрілів, під час ще можливих холодних днів. І тому парафія разом з отцем-настоятелем вирішила це зробити, вирішила зробити цей крок, і ми просимо Господа, щоб він поблагословив всі старання той самої парафії, яка буде цей пункт утримувати, підтримувати, так, всі ті групи, ці чергування людей, які будуть чекати гостей. Ми не говоримо біженців, чого, чекати гостей, які можуть прийти і знайти прихисток під нашим кровом. В цей час, коли ми можемо зрозуміти також те, що нам дає Бог. І добре, що це відбувається тепер саме, коли парафія Святого Миколая переживає такий свої, свій перехідний такий час, коли починає тільки так в повноті працювати як парафія, жити парафіальним життям. Господь пригадує нам, що Він дає нам певні таланти. І те, що ми сьогодні є тут, зібраємося, хоча, кажу, може, в малокомфортних умовах, ті нагрівачі трошки, трошки нам якось так допомагають, але це все одно талант, а він мусить приносити плоди, а він мусить примножуватися. І нехай добре Господь благословить всій парафії, цілій спільноті, щоб цей, ці таланти, які відкриває також під час Великого посту, щоб вони насправді приносили плоди і то рясні. Нехай добре Господь поведе нас по цьому часі великих перемін. Нехай добре Господь дасть той упрагнений мир у серці, той порядок, ту рівновагу, якої нам сьогодні дуже бракує. Нехай так само і інші люди, які приступлять поріг храму, які зайдуть до нього, які зустрінуться з вірянами тутешньої парафії, тоді, коли вони будуть на місці своєї праці, відпочинку, вдома, Нехай ці інші люди також зачерпнуть оцього миру, оцієї рівноваги, рівноваги в Бозі. Нехай Він, Бог сам, нам в цьому благословить. Амінь.